Привіт! Сьогодні готую маринований червоний буряк. Смачна та корисна закуска. Такий бурячок в міру пікантний, пряний. До картоплі, до любого гарніру те, що треба. А якщо у вас є врожай свого столового буряку і постає питання, як його максимально довго зберегти, тоді це відео точно для вас. Особливо шкода ось такі малесенькі екземпляри, адже вони швидко в'януть, а на смак ще смачніші, ніж великі. Тому приготуйте саме так. Найменший буряк, який у мене виріс, я попередньо перемила ретельно. Заливаю водою і готую із моменту закипання води в кастрюлі одну годину. Так, тоді я впевнена, що він не буде напівсирий. Готую обов'язково під закритою кришкою на середньому вогні. Далі воду зливаю і заливаю три рази холодною водою, так, щоб буряк швидше остиг. І таким чином шкірочка із нього буде легко очищатись, поки він теплий. Ось таким чином. Обов'язково одягайте рукавички, щоб руки не зафарбувались. Бурячок уже очистила, але на ньому є залишки шкірки, тому промиваю під водою і нарізаю кружечками товщиною два-три міліметри приблизно. Я свій буряк зважила, тут у мене три кілограми уже очищеного і нарізаного буряку. Крім цього, із розрахунку на три кілограми потрібен чесник сто грамів, гірчиця зернами три столових ложки, три столових ложки коріандру теж зернами та приблизно сім-вісім лаврових листочків. Чесник краще нарізати ножем, але для того, щоб він віддав максимум свого аромату, притискаю його пласкою стороною ножа і тільки після цього нарізаю. Має вийти ось так. Це те, що треба. Користуватись пресом не рекомендую. Смачніше, коли попадаються ось такі невеличкі шматочки чеснику. Мариную буряк у глибокій тарі. Сьогодні це відерце із кришкою. Викладаю шарами нарізаний червоний буряк і пересипаю шари чесником, дрібкою гірчиці, зернами і коріандром. Лавровий листочок на три-чотири частини для аромату. І так до тих пір, поки не закінчиться нарізаний буряк та спеції.
Залишилось приготувати маринад. дві столових ложки солі, одна склянка двісті грамова цукру, триста мілілітрів оцту натурального яблучного. Сьогодні я використовую домашній. Подивіться тільки на цей колір і який він прозорий. Кому цікаво, як такий приготувати самому вдома, залишу в описі посилання та підказки. Дивіться. Також триста мілілітрів олії рафінованої. Це обов'язково, щоб нічого не гірчило. Як тільки закипить, одразу заливаю гарячим маринадом. Зверху бажано накрити тарілкою і поставити гніт на три-чотири дні, щоб увесь бурячок краще промаринувався і весь повністю тоді він покриється маринадом. Перші три-чотири дні це відерце я залишу у теплі, а далі у погріб або у холодильник. Для зручності перекладаю у банки зручного об'єму. А далі? А далі в потрібний момент дістаю, пересипаю цибулею, сьогодні зеленою, молодою та запашною. Можна присипати горішками і смакую. Друзі, готуйте, проста їжа може бути смачною. Готуйте, бо це смачно. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!